Доброго вечора, шановні колеги. Раді вітати вас на післяматчевій прес-конференції. Ну і перше запитання дозвольте задати мені. Ваш коментар. Щойно закінчилася гра, як кажуть, по гарячим слідам. Запитання до обох тренерів. Ігор Климович.
Думаю, гості.
А, ну добре, давайте я. <clears throat> Ну, ми прекрасно знали, що нас тут очікує. Дуже важка гра, тому що команда перед цим зазнала декілька поразок. І, звичайно, ми знали, що вони будуть налаштовуватися тільки на перемогу проти нашої команди. Десь, я рахую, що була недооцінка в першому таймі наших футболістів команди суперника. Але після розмови в перериві стали грати чуть-чуть краще, трошки краще. Сьогодні ми не бачили футболу, сьогодні була одна боротьба. Ми в такий футбол не граємо, особливо вдома, коли у нас прекрасний газон, коли можна комбінувати. Але дуже пізно перестроїлись на другий стиль гри, скажімо так. І, звичайно, очко, я рахую, заслужене. Грали дві рівні команди сьогодні. І молодий суперник, що показав дійсно, як треба боротися, як треба битися за кожен матч. Все.
Ігор Климович, ваш коментар.
Я погоджуюсь, що було дуже багато боротьби. Ми грали з лідером, думаю, знали, що навіть нічийний результат у нас буде хороший. Але кінцівка матчу така вже була на зустрічних курсах, десь і Олександрія хотіла перемогти, і ми, і такі, все-таки думаю, що кінцівка глядачам сподобалась. Ну, можливо, тренерам було важко сидіти на лавці. Але такі, з такими моментами біля наших воріт, біля воріт суперника. Ну, я також рахую, що нічийний результат закономірний.